Ситуація із захворюваністю на грип у Івано-Франківську наразі стабільна. Спалах недуги медики прогнозують вже у новому році. Тож зараз розпочалася гаряча пора вакцинацій. Аби повернути довіру людей до щеплень, медики власним прикладом демонструють. Вакцина абсолютно безпечна і вкрай необхідна. Керівники медзакладів активно вишуковують кошти, аби комплексно вакцинувати лікарів групи ризику.
Ми закупили 80 доз для того, щоб приймальний покій і реанімацію працівників, в першу чергу їх прищепити. Але ці люди у зоні ризику, тому що вони перші зустрічаються з хворими. Якщо почнеться епідемія і піде потік хворих, то ці люди в першу чергу будуть зустрічатися хворими і тому мають ризик захворіти. Якщо ми втратимо лікарів, які мають працювати у цих підрозділах, то тоді вже не буде кому надавати допомогу. Ми мусимо в першу чергу захистити тих, хто може давати іншим допомогу.
Аптечна мережа міста повністю забезпечена вакцинами. Від прогнозованих штамів зараз є дієвими два лікарські засоби.
Вакцина у нас в місті Івано-Франківську є інфлювак Нідерланди і французька вакцина Ваксігрип. Це сучасні хороші вакцини, це є останнє покоління, це є останні наукові розробки вакцин. Вони абсолютно є безпечні, вони практично не мають протипоказань, вони розроблені з метою, скажімо так, вакцинації великих груп населення. Тобто це є вакцини світового рівня, вони використовуються і в Європі, і в Америці, і в Канаді.
Головне, наголошують медики, правильна процедура щеплень. Носити цілий день в сумочці вакцину не варто, адже її зберігання потребує відповідного температурного режиму. Тож, придбавши інфлувак, потрібно одразу його використати. У кожній поліклініці обладнано відповідний кабінет щеплень. Перед вакцинацією лікар обов'язково огляне пацієнта, адже вакцинації підлягають лише здорові люди. Більшість пацієнтів, які вже виявили бажання щепитися, роблять це щороку.
Щороку я приходжу на ці щеплення, я зроблю собі щеплення. І минулого року, згадаємо, яка була тоді ситуація, я була на щепленні і не хворіла. Тому я вважаю, що люди, які дбають про своє здоров'я, про здоров'я своїх близьких, мусять все-таки провести це щеплення. Не лише люди, які в групі ризику, а й взагалі все населення.
Зараз практично у всіх медзакладах міста вдалося щепити по 30 лікарів. Самі медики обіцяють звернутися до міської та обласної влади з проханням виділити кошти на закупівлю необхідної вакцини.